Казка "Хмаринка, яка хотіла навчитися читати". Високо-високо в небі жила хмаринка. Все в неї було добре. Сяяло сонечко, лагідно віяв вітерець, гарно їй жилося. Одного дня хмаринка дізналася, що інші хмаринки вміють читати. Дуже засмутилася вона, бо теж хотіла навчитися. Полетіла хмаринка до першої подружки хмаринки й каже: "Привіт! Навчи мене, будь ласка, читати". "Вибач, не можу, – відповіла та, – у мене справи". Полетіла тоді хмаринка до іншої й каже: "Хмаринко, навчи мене читати". "Ніколи мені, – буркнула друга. – Я зараз маю поле поливати. Бачиш, яка засуха". Засмутилася хмаринка і заплакала гірко. Поруч пролітав вітер і питає: "Хмаринко, чого ти плачеш?" "Я не можу навчитися читати, – відповіла вона. "Не сумуй, – сказав вітер, – я тебе навчу". Минув деякий час, і хмаринка навчилася читати. Вона колись думала, що це дуже важко, але виявилося зовсім ні. Завдяки своєму доброму другові вітру хмаринка стала розумною й щасливою. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам подобається, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.